Майстриня з Липоводолинщини оздобила свій будинок візерунками. Місцеві ходять до будинку на екскурсії. Про те, з чого розпочалося таке захоплення та що зображує господиня, дізнавалися мої колеги.
У цій хаті у селі Підставки мешкає майстриня Lidia Rospop. Жінка власноруч розмалювала свій будинок всередині та зовні, скриню та криницю.
Спочатку всередині, да, а потім, думаю, щоб красиво там і <laughs> від вулиці розмалювала стіну. Квітами. Символізм – це ж наше українське, кажу, наші українські маки, калина, ну, соняшники, яких ще квітів треба. Це задоволення, насолоду, коли є час, кажу. Ну, раніше ніколи було, там господарство було дуже велике, поки дітки виросли. А зараз потихеньку малюю.
Розпочалось захоплення з розмальованих стін сільського дитсадку, у якому пані Лідія працювала вихователем.
Вона, знаєте, всю свою любов вклала в той будиночок, як вона його розмальовувала. Це є як візитна карточка не тільки нашого села, а й всього району. Дуже багато людей приходить з дороги, ж його видно дуже гарно. Так багато людей прямо стають машинами і зупиняються, фотографуються біля цього будинка.
Крім малювання, жінка захоплюється вишиванням та пише пісні, які виконують її доньки, що проживають у Києві.
Їх пам'ятає моя держава, бо кров пролили за нашу свободу козацькому роду нема переводу.
Будиночок у неї – це казка. Не можна надивитися, якби ви побачили. І все ж вона своїми ручечками намалювала. А всередині як вона ж усе сама розфарбовує. А люди дуже її, люди ходять, і учні ходять дивитися. І люди дуже всі, а хто їде в автобусі, так і дивляться на Лідин будиночок.
У планах пані Лідії розфарбувати тильну сторону хати. Каріна Король, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.